Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю на каналі. Сьогодні ми продовжуємо ремонт лазера нашого Denon тридцять п'ять двадцять. Наскільки я пам'ятаю, для початку, я вже колись розбирав таку штуку, нам треба зняти ці панельки. Тоді ми зможемо якось його вийняти. Так, відкручуємо гвинтики. Дуже важливо в цьому транспорті розібратися з тим, як він стоїть. В сервіс-мануалі про це все докладно написано, але якщо не прочитати, то виникають деякі питання. Наприклад, коли розбираєш, ти ніколи не звернеш увагу, що пружини там різні. Оці амортизаційні, на яких все стоїть, сам стіл транспорта. Так, той гвинтик я витягну пізніше, йдемо далі. От. І треба пильнувати, вони там помічені фарбою. Треба дуже пильнувати, куди яка йде. Потім е, жорстко нормується висота самого поворотного столика. Ось цього, на якому диск стоїть. Тобто там так само треба вивірити це, подивитись, чи співпадає. Піддаєшся? Ні. От наш звір. От таке чудо. Зараз будемо докладніше до нього дивитися. Поки його відкладу, познаходжу болтики, які попадали. Ні. Так, бачите, такий матеріал цікавий, композитний. Опора. Блок живлення. Такі прокладочки, проставочки з цього боку. Все дуже технологічне, просто супер. Поміднене шасі. М-м. Ляля. Так. Звільняю трохи місце. Так, продовжуємо розбирати наш транспорт. Так, першим ділом треба зняти ось цю штуку, бо вона дуже багато нам закриває обзор. Так, тут вона тримається на магніті, а тут в ньому є така от Затраска. Є, зняли. Так, потім нам пригодиться... Що там ловить фокус? Ніби ловить. Нам пригодиться оця штука. Якось я її колись вже виймав. Давно. Отак. О, є. Ми зможемо просто ставити диски на столик. Отак. І притискати. Є. Ну, це наше око. Йому вже робили процедуру та, від провалювання. Лазерну корекцію, якщо можна так сказати. Так, добре би було зараз зняти каретку. Тут. Ага, тут мотор можна відрегулювати висоту самого мотора, а оцей от столик, то будемо зараз думати, що тут як. Він рухомий, от, бачите? Ось ця частина. І там є спеціальні пружини. Тобто пружини звичайні ніби, але треба їх правильно розміщати. Зараз будемо дивитись до них. Підсилювач голови, регулятори трекінга і фокуса, шлейф основний. Так, цю платку можна зараз акуратно відчепити, щоб вона нам не плуталась під ногами. Так, це керування мотором. Раз, два. Так. І ось така плата. І тепер от сам, сам транспорт. Так, ось ці пружини, треба це все перевірити. Так, це задня ліва, задня Права. О, щось тут не то знає. Задня права. Опора якась зламана. Будемо зараз дивитися. Ще, може, з донора прийдеться брати це все. Так. Ця сторона. Ця сторона. Значить, ліва сторона вперед. І видно вам, що я роблю? Ніби видно. Ця сторона вперед. Ця пружина так ніби має сліди червоної фарби. Мені здається, що це важливо. Ой, тут так само щось. Ага, і чорні втулки. Це теж важливо. Зараз будемо дивитися. Тут поламані ці штуки, воно сколочки якісь. Це зле, це погано. Але що зробиш? Так, і тепер ми можемо саму голову від'єднати вже від, від шасі. Так. Є. Значить, що тут суперове? Суперове тут, звичайно, що лінійний мотор. Це топ, це тупо топ. Чому? Тому що він дозволяє зробити моментальне позиціонування. Просто от жих, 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 переїхало куди треба за долі секунди. Це дуже крута штука. Це то, що треба. О, тут навіть є транспортний гвинт, щоб замикати. О, і все. І голова вже нікуди не втече і не буде калатати. Це, до речі, теж важливо. Не забувати при транспортуванні оце робити. Так, ес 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 сто п'ятдесят один А. Цікаво, чи тут поміняли лазер, чи, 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 чи все в зборі. Це треба з'ясувати зараз. Так. Гарно виглядає. От наш столик. Будемо йому висоту зараз вивіряти. Так, що ми маємо? Там в глибині є підстройка швидкості мотора. А на самому лазері, по-моєму, в цьому випадку навіть нема підстройки струму. Ні, є, є підстроєчник струму. Тобто можна на крайняк, о, там він в глибині.
От він там є. Ось там. На крайняк можна крутити лазеру струм. Не хотілося б це робити, але це вже таке. Так. Треба розібратися з цими пружинами. Так, і це основа. Ну, тут все дуже просто. Мотор, відкривання каретки, механізм відкривання каретки, купа кінцевиків, один, другий. Та й все, та й сама каретка. Це йде на бік. Ми зараз займатися будемо ось цим. Продовжуємо займатися головою. Значить, я не перестаю хвалити сервіс-мануал від інженерів Denona. Там вказано, що ось тут оцей от просвіт, ось цей, ось там в глибині між цією основою цього столика і шасі має бути два міліметри. Зараз ми це діло вивіримо. Вони там ставлять щуп. Зараз би ка ем дешка підійшла просто ідеально. Ну нема, то нема. Будемо зараз шукати, що би в нас могло послужити цим щупом. Так, щось знайшов. Значить, ось тут я набрав на різьбомірі. Що я тут набрав? один дев'яносто три для початку. І оцей ключик має, от, має один дев'яносто вісім, один дев'яносто, ну, дев'яносто вісім. Ну, іншу грань дев'яносто вісім, іншу грань навіть от дев'яносто дев'ять. Тобто цього нам буде предостатньо. І тут вже зразу видно, що ось ця штука не лізе туди. Значить, ослабляємо цей гвинт, цей гужончик. Є. Ставимо для початку на це. Є. Ага, вже сповзає. Ну, тут все пригнано. Зараз ми трошки плотніше. О, вже схопило. Все дуже, дуже точно. Давайте вже зразу на це покладемо.
Легесенько. Так, тут КМДшка би знадобилася набагато краще. Є. З іншого боку, я не думаю, що тут прям така страшна точність потрібна. Так. Два, два, нуль. Ну, дивимося. О, ну це вже більше подібно на правду. Ну, ще раз вивіримо по ось цій штуці, де там грань була найгрубша, ось ця. Значить, вставляємо його ось так. І вже фіксуємо. Я думаю, цього буде достатньо. Так, висоту підстроїли. Це я знімати не хочу. То вже знімали до мене. Тепер треба розібратися з цими стоїчками. Тут комедія чиста, тому що, читаю, сервіс-мануал нам каже, що має бути одна штука nickel-plated, блискуча, у нас дві. І має бути три штуки black-plated, у нас дві. Дивимося, що в донорі робиться. А як же ж? Так, поки це відкладаємо. З цими демпферами ще треба буде розібратися. Так. Працюємо з донором. Тут все набагато простіше. Бачите, панелька вже ось така пластмасова передня. Ці гвинти фейкові. Вже тут хтось намагався їх відкручувати. Певно, не зрозумів сходу, що тут до чого. Так, тут так само вже хіба ось ця основа така композитна, а шасі пластмасове і опора тої всієї штуки теж, теж пластмасова.
Але вже що є, то є. Так. Це у нас цей простіший. Є. Так, що нам ще треба відкрутити? Ага, тут він ще тримається. Цікаво так за краєчок. В ідеалі тут би мало бути, мені здається. Ну, дуже таке. Так, звільнили. Так. Ці дроти. Ці дроти. Ці дроти. Так. Всі види датчиків, кінцевиків по кольорах. Синій, чорний, червоний і білий є. Це все. Це все. Так. Попався. Так, робимо місце. Тут у цього лазера проблеми з оком. Тут ніхто нічого не робив, він провалений. Ця лінза. На жаль. Так, чи ми знімемо це без вийняття каретки? Знімемо. Так, будемо надіятися, що ми знайдемо тут. Ой, не то. То, чого нам не вистачає. А не вистачає нам одної чорної втулки. Є якась вже добре. Не вистачає нам хоч одного цілого демпфера. Я колись їх з чогось робив, я не пам'ятаю. Треба буде це питання вивчити. Це, по ідеї, рідний. Рідна голова. О, ще одна. Та, сто процентів десь щось та й перепуталось. О, пружини якісь зіжмакані геть, що дуже неприємно. Але вже що є, то є. Плата ока.
Ми його так само запаркуємо зараз. О, щоб не товклося. Є, та пружини тут геть паскудні. Я так розумію, що може це пружини і звідтам такі погані. А, тут три чорні і одна блискуча, все як положено. Таке враження, що ще, скажімо так, до нас хтось ще там по... потусив в тому. Значить, це... Це так ніби рідна голова. А може й ні. Одним словом, та, це лазер рідний звідтам. Він не працював. Йдемо далі. Це можна відкладати і розбиратись з пружинками. Давайте ми подивимося, хоч в чому, в чому різниця. Візьмемо блискучу трубочку. п'ятнадцять рівно. три дев'яносто вісім. Так, візьмемо чорну трубочку. чотирнадцять і пів. От вам і різниця. чотири. Я думаю, діаметр тут не стільки суттєвий, скільки, власне, ці пів міліметра довжини. Там чотирнадцять і пів на чотири. Чорна і ще одна чорна. чотирнадцять і пів на чотири. Є. Це той, що ми зняли з донора. Так, ніби рідний. Так, тут п'ятнадцять, як ми вже переконувались, три дев'яносто дев'ять. Так. Тут. Ой, це взагалі тринадцять дев'яносто сім. А як так? Тут хтось вже приклався до нього, чи що? Ага, тут зробили, зробили з блискучої чорну, зробили на чотирнадцять. Гарно, гарно, що тут скажеш? Нічого не скажеш. Я би сказав, що це трохи тупо. А ні, то на чотирнадцять, взагалі на чотирнадцять. Нафіга нам на чотирнадцять? Так, тут чотирнадцять і пів, правильно. І будь мудрим тут, чесне слово.
Тут вже народні вмільці напороли. чотирнадцять і пів. Тут збігається. Єдине, що з тими блискучими щось не так. Ну, дивимося ще раз. Як вони хоч виглядають. Ну, це виглядає по заводському. І вона є п'ятнадцять. Я щось вірю, що так воно і є. Ця з цього боку виглядає по заводському, а з цього боку так ніби її точили. Може, її десь і підрізали. Слухай, чотирнадцять. Хтось тут щось серйозно мутив. Ну, зараз будемо читати уважно сервіс-мануал. Можливо, щось і розберемося з тим. Ці демпфери. Це... Та-та-та-та, я пригадую ці штуки. Вони такі дуже крихкі. Вони мали бути гумові, а та гума перетворилась в от таке. Я вже знаю, що з цим робити, як я тоді вийшов з положення. І це добре. Так, дивіться, тепер з пружинами та сама історія. Сервіс-мануал нам каже, що має бути три пружини марковані червоним і одна пружина без маркування. Так, беремо ось цю. Отут є якісь сліди. Такі сліди фарби. Щось ми тут бачимо. Оця, оця, вона без фарби. І дивіться, вони, вони різні. В них різна товщина дроту. Так, що у нас тут є? нуль сімдесят один. Що у нас тут є? нуль вісімдесят сім. Це суттєво. Ця без маркування, вона жорсткіша. А дивимося з другого боку, що стояло. Оце така ніби жорсткіша, ця ж без маркування. Отак. Може, і по розтягуванню по-різному. Зараз будемо це все пробувати коригувати. О, а ця от тут є ніби слід фарби. Так. Дивимося тут. Тут взагалі вони в жахливому стані, але тут є чітке маркування. Тобто ми з двох один якось складемо. Чи з двох два ми складемо? Ну, дуже не факт, бо, як ви бачите, з деталями якась лажа. Так. Продовжуємо.
Тепер про демпфери. Значить, демпфер, от він сюди оцим от пояском лягає. Ну, це одна половинка його. Ну, вони вже геть тверді, то вже вони і не демпфери, можна сказати. От. А друге, ну тут уявляємо, що край цілий, можемо взяти якусь цілішу. Ось таку. Щось вам видно? Фокус, фокус. От, і воно отак от лупиться, якщо що, і амортизує, і ловить цей момент. І не дає жорстко стукатись при якихось там, ну, певно, переважно при перевозці, може при загрузці каретки. От. Ну і воно вже все старе всохло і розлетілося, тому треба придумати альтернативу цій штуці. Значить, підібрав я матеріал для демпферів, вибрав з наявних три маркованих пружинки, одну немарковану, так само одну стойку нормальну блискучу, одну не блискучу. І тепер в нас є от в нього от цей певний ступінь свободи. От він може собі трошки гульнути і в цю сторону, не знаю, чи видно, отак. От. Будемо ставити і пробувати запускати, а що тут скажеш? То є, то є, то є, то є. Що так виглядає, що встановили? Навіть так. Так, тепер я зроблю ще один хитрий маневр. Я не буду ставити прижим. Я протру спиртом столик. Протру спиртом сам клемп. Отак. А оцю всю байду ставити не буду, бо вона масивно важка і заважає роздивлятися. Тож, як кажуть, поганий той майстер, який хоч раз собі не засвітив в око лазером. Цей тестовий диск мені записав один мій хороший друг на правильному сі ді-райтері з правильним Неправильну болванку. Так, ну що ж, момент істини. Подивимося, чи хоч крутане. Крутить він його вже вільно, але далі нічого не бачить. І він його крутить не в ту сторону. У мене колись таке вже було. Ну, звичайно, що я не розімкнув голову. Ай-яй-яй. Так, шансів, звичайно, мало. Але всяке буває, як то кажуть. Так, куди то фрі? Сюди фрі. Так. Але воно тяжке, холєра. Це просто капець. Це ж треба такий апарат придумати тяжезний. Так. Встановлюємо диск, ну, ходить вже голова. Включаємо. Можна брати осцилограф і вивчати сигнали. То вже однозначно якийсь прогрес.